Так, мої дорогенькі, продовжую з вами переглядати посуд. Показую вам ще раз цю таку фруктовницю. Я вже вам її показувала, така на ніжках, дуже гарна, бачите, така вирізблена, так чи так вилито то є скло. Ну, вона дуже гарненька, така, немає ніяких ні пошкоджень, ні сколиків, ні нічого. Скажу так швиденько, бо я її вже показувала. Вона має довжину має 35 см і ширину має 20 см і висоту має 9 см. І йде така фруктовниця під 12 номером. Я її віддаю ще опущу ціну, бо мені так виходить, так треба. 300 гривень. 12 номер, 300 гривень такої фруктовниці. Хто бажає, мені пишіть, і я вам відправлю. 12 номер, 300 гривень. 300 гривень. Така шикарна красота. Такі вам показую двієчки, дуже шикарні, дуже шикарні двієчки. Вони нові новесенькі, вони такого молочного, ну, кавового кольору, не молочного, а кавового такого, як кава з молоком, такого кольору. Вони нові, в новому стані. Я їх маю 5 з блюдечками і одна чашечка йде без блюдечка. І я на них також знижу ціну. Вони йдуть, то клеймо йде у нас Польща. Тут його мало що видно, клеймо Польща, вони новенькі взагалі, йдуть під 14 номером. 100 гривень, 100 гривень за таку двієчку. От 100 гривень за таку двієчку. Хто бажає, то можете забирати, але всі разом. По одній штучці то 100 гривень не буде. По одній штучці 100 гривень не буде. От таких 5 є в мене двієчок, по 100 гривень парочка. Тут вам показую, що я ще маю одну тільки таку парочку. Залишилась мені така одна парочка. І це йде такий стакан. Стакан новий, новісінький, на такій ніжці високій, з таким рельєфом, бачите, отака ніби ніжка така висока, бо тут так глибоко йде. З такою каймою, такими картинами. Всі три картини різні. І тут ще є написано, коли була заснована ця мануфактура. Я не можу прочитати, бо я не знаю. То є все нове, просто воно вже із порохами. Десь приблизно на 250, а може навіть, не знаю, десь на 250 мл йде такий стакан. І йде така тарілочка, таке блюдечко, переверну догори ногами і буду вам показувати. Йде отаке блюдечко з такою картиною. І сюди так само має такий, як рельєф, також як на стаканові, на такому стаканові. Бачите?
І то у нас є клеймо Германія, таке ж саме клеймо є на стаканчикове. І йде така двієчка, 98 номер, 220 гривень. 98 номер, 220 гривень. Це хочу вам сказати, як хтось буде писати, то най скаже, що яка річ, бо це повторяється з того, що вже було. Ще показую таку красоту слонової кості, таке тріо йде, дуже гарне, також вся позолота збережена, така широка кайма позолоти. На тій каймі ще такі, знаєте, як є якийсь, як малюнок, якийсь є, якийсь там так гарно зроблено. От хто захоче краще подивитись, я скину на Viber. Бачите, якимись такими, як йде, ніби дзвонками, так я кажу, так як дзвонками. І ручечка зручна, також йде вся в позолоті. Бачите, вся ручечка йде в позолоті. Не знаю, приблизно десь на 160-170 мг. Ну, так як вони всі. І от таке йде шикарне блюдечко. Бачите, то так видно, як то сюди така широка кайма, і вона всередині ще має таку, як рельєф такий має, чи отак так наложений. Не можу вам сказати, не можу вам сказати. І всередині також полосочка є така позолоти. Все дуже новеньке, дуже все гарне зроблене. І така ж йде пиріжкова тарілочка, бачите, така широка смужка позолоти, вся позолота збережена. Смужка йде так, як всередині, зверху сюди на кантик, вона не заходить. Все так, як посередині. Все дуже збережене, нема ніде, ні порізів, ніяких подряпин, нічого нема. І пошкодження на всі позолоті також абсолютно нема ніде, ні на чому, ні на блюдечкові, ні на чашечці, абсолютно нічого ніде нема. І то в нас є Баварія, Германія. Я не знаю, яких то є років, не можу вам сказати. Хто захоче подивитися клеймо, я скину. В діаметрі вони майже всі одинакові йдуть приблизно. От ця йде 19,3 см. І йде вона під 54 номером 850 гривень. 54 номер 850 гривень такого шикарного тріо. Ще вам показую тут таке тріо. Навіть не знаю, яких то років, чи воно ще довоєнне, чи воно 20-х років, чи 30-х років, чи яких, я не можу вам сказати. Таку має всередині, ну, не знаю, чи то ручний такий розпис. То може бути такий, знаєте, і ручний розпис такого букета. Сюди так фарбу помальована, така ручечка йде фігурна, також помальована фарбою. Ну, все так, як ніби збережено. Отака ручечка ще так вироблена.
Всередині, бачите, сюди йде, воно має таку, як ніби хвильку, такий рельєф, так, знаєте, боком заходить. Так, боком заходить. На такій ніжці. Чашечка зверху має такий букетик, а з цього боку має отакий букетик. Ви бачите, що вони йдуть якось так та зроблено, що, бачите як? Бачите, ще як так зроблено? Мені так здається, що воно ніби сей бік чуть вище, а сей ніби чуть нижче. Отак, як, чи то так спеціально зроблено, чи що, але воно має бути на цю руку. Я просто на ліву вам показую, бо як п'ють чай чи каву, то щоб букетик дивився сюди в очі, на лице, щоб був букетик. Отака красота. І таке йде блюдечко, бачите, отаке саме йде блюдечко з такими квіточками і з таким рельєфом. І сюди має так само таку, знаєте, як орнамент такий, як якийсь такий, як ніби орнамент, і він ще йде так, як в клітинку тут. Такими листочками і так, як в клітинку, бачите, отакий з одного боку і такий з другого боку. Вся фарба тут така оранжева, вся гарно збережена. І от така йде пиріжкова тарілочка, бачите, ось також з таким орнаментом з трьох боків. І такі букетики самі, як йде в чашечці. Така красота. І все докладно, все гарнесенько збережена та оранжева така фарба. І то у нас є клеймо Баварія. Не скажу, яких років, бо таке во клеймо. Бачите, яке клеймо. І йде таке тріо під 51 номером 450 гривень. 51 номер 450 гривень. І має 19,5 см пиріжкова тарілочка в діаметрі. Тут показую вам, що я ще маю таких три кухлі. Бачите, отаких три кухлі, такого кофейного, так як кава з молоком кольору, з такою зручною ручкою і з такими, така як ніби картина з одного боку. Бачите, така принцеса з принцем, і з другого боку менша така, як картина. Сюди має таку позолоту широку, сюди меншу смужку позолоти і долиною також. Йде без клейма, так приблизно, і на ручці є позолота, бачите, приблизно десь йде, може, на 250 грам. Така кружка, чи такий кухоль, чи ну, бокал не скажеш. Ну, от тако. От тако. І йде під 13 номером 200 гривень. 13 номер 200 гривень. Я їх маю ще три. Вони йдуть керамічні, вони гарно збережені. Кракелюру не виджу, не виджу. Я на них такого кракелюру не можу вам сказати, що вони такі Ніби, знаєте, вже мають такі тріщинки. Я такого не можу сказати, бо я не бачу. Показую вам ще знов таке тріо, я вам вже його показувала. Це тріо і ще вам раз показую. Отака йде чашечка. Все я вам показую так, як є, бо я вам вже і показувала, довго не буду затримуватись. Така ручечка з такою ручечкою, бачите, ручечка ніби розходиться. Сюди йде так, як одне, а сюди вже на дві сторони. Чашечка приблизно також йде десь, може, під 200, а може 100, 180 мл, може 190, не знаю. Середина також має таку полосочку. І йде таке блюдечко глибоке, бачите, яке глибоке блюдечко, гарненьке. Йде так фігурно, трошки таку хвильку йде фігурно блюдечко тут зроблено. Так же само йде і чашечка так йде фігурно. Бачите, я аж тепер приглянулась, так само йде такою хвилькою. І така йде пиріжкова тарілочка. І от така пиріжкова тарілочка, так само ніби чуть так, як глибше. І то у нас є клеймо. Трошки клеймо розлізлося, але то є Германія в нас, Баварія, Германія. Баварія, Германія клеймо. І йде така тріо під 19 номером 700 гривень. 19 номер 700 гривень такого тріо. От тут краще видно, бачите, от тут краще видно. І скажу вам, скільки ще має в діаметрі. А в діаметрі має 19,5 см. 19,5 см під 19 номером 700. Ще тут вам показую таке тріо. Бачите, отака шикарна красота з такими фіалочками, такими фіолетовими, такими фіалочками, з таким букетиком, з такими квіточками. Так йде чашечка, як гарбузиком на такій ніжці, з такою шикарною ручечкою. Бачите, всередині також є такий букетик. Ну, все дуже гарнесеньке є. Хочу вам сказати, як десь є втрата позолоти, то є речі вінтажні. Так що то є справа така головна, щоб воно не було побите. І от таке йде блюдечко, бачите, таке блюдечко. І йде такою хвилькою то блюдечко, бачите, от такою хвилечкою і з позолотою. І така йде пиріжкова тарілочка. Так само йде сюди, так як ніби хвильку, і сюди хвилечкою. Отаке все гарнесенько. І такі ж самі квіточки. Все таке саме гарно Чи намальовано, чи наклеєно, я не можу сказати, бо я не розумію. І то в нас є English, клеймо є Англія, то в нас є English. І йде таке тріо під 28 номером 1000 гривень. 28 номер 1000 гривень такого тріо. І в діаметрі має така тарілочка 16 см. 16 см в діаметрі. Ну от і все, мої дорогенькі, що могла, то вам показала сьогодні також. А ви вибирайте, прицінюйтесь, приглядайтесь, що вам подобається, що вам підходить. Кому що, кому що. Вам щиро дякую. Щиро вам дякую, мої любі, за перегляд, за вподобайки, за підписки. Щиресенько вам дякую, щиресенько вам дякую за коментарі. Я всім відписую. Буває так, що я передивлюсь, перечитаю, а не відписую. То я пізніше відпишу. Все одно я за вас всіх пам'ятаю і всім вам відписую. Ну, а зараз буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої дорогенькі. Всім пока, всім пока. Спокійного вам вечора, тихого, мирного. Всього доброго.